Ось так випробовують боємашину Б М П два, капітально відремонтовану на Житомирському бронетанковому заводі. Її міць візуально зовсім не заважає її ж маневреності. За словами військових, такі бронемашини зараз найнеобхідніші у зоні проведення антитерористичної операції.
Це, в принципі, машина, вона може виконуватися як транспортна машина для мотострілкового відділення або механізована, ну, создавалася для мотострілкового відділення. Крім цього, вона може, ця машина, е, вести боротьбу з танками, оскільки на ній ще встановлюється протитанковий комплекс, який зараз немає, але на ній встановлюється протитанковий комплекс, з танками вести боротьбу. Вона може вести боротьбу з такими ж легкоброньованими машинами, як вона, Б М П, Б М Д, і, ну, і з іншими цілями, вплоть до низьколетящих воздушних цілей.
Через події на Сході наша держава зазнає як людських втрат, так і пошкоджень техніки, відновити яку дуже часто вже неможливо.
Застосування мін і фугасів приводить до безповоротних втрат. Тобто, якщо взривається боєкомплект, машина ремонту не піддається. Е, випадки, е, коли пробивають машину з протитанкової керованої ракети, ну це з десяти машин одна може підлягати ремонту, як правило. Якщо попадає пожар, детонація боєкомплекту, тобто наслідки вражають.
Зараз у державі посилено ремонтують те, що підлягає ремонту. Підприємства залучають додаткових працівників, контракти з Міноборони стають пріоритетними.
В зв'язку з такою ситуацією у нас в цьому році буде план перевиконано практично на двісті відсотків.
Це скільки танків?
Більше ста п'ятдесяти єдиниць.
Важливість своєї роботи для держави розуміють і працівники бронетанкового заводу. Багато хто з них вже побував на Сході у складі виїзних ремонтних бригад, а ті, кому ще не довелося, роблять усе для українського війська і в рідному цеху.
Ну а як же, звісно. Все-таки ми ж вносимо якийсь вклад. Ну, маленький, хоч, ну, робимо все для того, щоб віддати, швидше зробити. І закінчилося це все.
Загалом у Житомирі для потреб армії капітально відремонтують сто тридцять п'ять боємашин. Частина з них уже випробувана і готова стати на захист батьківщини, там, де зараз у цьому найбільша потреба.